З двадцять другого листопада в усіх тролейбусах Тернополя пасажири отримують по два квитки. Таке правило діє у тестовому режимі, пояснюють в міському управлінні транспорту і зв'язку, і має на меті вивчити готовність переходу на автоматизовану систему оплати у всьому електротранспорті з першого грудня.
Станом на сьогоднішній день на місцевому рівні, так як теж е, не в повному обсязі, але все ж таки законодавство дозволяє використовувати цей електронний квиток. З двадцять другого листопада він запроваджений е, е, паралельно з основним квиточком, але е, так як законодавчі, підзаконодавчі акти місцевого органу самоврядування, тобто нашої міської ради, вступають в силу з першого грудня, то з першого грудня вже буде тільки один електронний квиточок.
Пластикові картки для проїзду у тролейбусах можна буде купити вже у грудні, а згодом тернополянам обіцяють повідомити адреси кіосків з продажу та поповнення карток. Планують, що таких пунктів буде близько сорока по всьому місту, а тарифних пакетів буде чотири види.
Вже є затверджене положення про електронного оператора електронних систем. Є сьогодні затверджений конкурсний комітет, є сьогодні оголошено конкурс на проведення відбору, щодо проведення відбору електронного оператора електронних систем. Тому я думаю, що як тільки ця процедура буде закінчена, а вона буде закінчена в цьому році, зрозуміло, що оператор, який виграє цей конкурс, негайно повинен запровадити пункти продажі електронних квиточків, негайно повинен запровадити пункти поповнення електронних цих квиточків.
Стосовно кондукторів, то у майбутньому їх роботу повністю замінять валідатори. Але в Тернопіль електротрансі налаштовані оптимістично. Кажуть, роботи вистачить для всіх, адже в депо є багато вакансій.